А ви наш ведучий? Це я. А ви ж дрони збираєте? Збираю. А які конкурси будуть? Будемо перекатувати моторчик через штаніну. Ого. Будемо намагатись попасти лопастю в пляшечку. Ух ти. Потім невеста буде кидати букет з антен. Прикольно. В кінці будемо тьощі спиртом контакти протирати. Серйозно? Та ні, це я пошуткував, але на вашому святі дрон збирати будемо. Та не може бути. Дивись. Ага. Наречена, як? Складно, важко.
Хороший пазл.
Хороший пазл. Ні, ну ми збирали раму, я просто показую, що ось так її треба було зібрати. Віталь, що тут? Конструктор сходиться?
Та що, поламав все.
Поламав? Що там, хлопці, виходить збирати чи ні?
Ні.
Щось взагалі ніяк. Тут не то, що тут навіть інструмент знайшли для зборки. Можете збити правильну ідею, я вам так скажу. Проведемо час класно, весело, а головне корисно.